Олег Жданов, військовий експерт. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, вітаю.
Пане Олеже, тема, з якої хотілося би розпочати, це наші добрі дуже друзі НАТО. Врешті була заява від президента Франції Еммануеля Макрона, що ніби як тривають розмови про те, щоб війська НАТО вести в Україну. Потім Єнс Столтенберг сказав, що ніхто цього робити не буде, і поставив таку товсту крапку врешті в цьому питанні. Але тим не менш, розмови то йшли, і в чому була доцільність їхня, як ви думаєте?
Ну, давайте так, там про е, те, що казав Еммануель Макрон, там про НАТО взагалі не йшлося. Там було, був саміт країн, вони не підкреслювали, що вони е, виступають як блок НАТО, е, але е, розглядалося питання, я так розумію, введення військ в Україну напряму. От так, як вони нам надають допомогу у озброєнні, в боєприпасах, точно так же, таким же чином, напряму кожна країна, Макрон запропонував ввести війська. В перспективі, там було ще підкреслено, що не, не сьогодні, не завтра, там терміни не, не були позначені, коли, коли ці війська можуть бути введені в Україну. От, не пов'яза-, і не пов'язувалось, не, я не почув ніде, щоб це пов'язувалось з веденням бойових дій. Тому, тому, скоріш за все, вони розглядають такий варіант. Можливо, це в рамках тієї безпекової, безпекових зобов'язань, які вони беруть сьогодні на себе, на перехідний період після закінчення війни. Але я думаю, що поки війна не закінчена, навряд, навряд чи хоч одна країна захоче стати ще одним учасником цієї війни.
Угу. Пане Олеже, ну а не виглядає це, на ваш погляд, як таке внутрішньоєвропейське змагання двох великих лідерів в той час, коли Олаф Шольц відмовляється від надавати Україні далекобійні ракети «Таурус», Макрон виходить і говорить, та ні, давайте ж допомагати, давайте навпаки війська ще й відправимо. Ну, ось це, це, і це відбувається в один день, власне. Ось це пов'язувати варто чи ні, ці заяви?
Думаю, що так. Думаю, що вони взаємопов'язані між собою, тим, тим більше, що Еммануель Макрон постійно, він ще е, і раніше намагався, і е, при будь-якій нагоді намагався перехопити ініціативу е, на себе, стати таким не, негласним лідером е, Європейського Союзу. Він про це, про це мріє. Це одна із його, е, із його цілей. Тим більше, що йому потрібно е, десь продовжувати політичну, свою політичну кар'єру, а в нього остання каденція, яку він може використати в якості політика, якості президента Франції. Третього терміну у них не по, по закону не буває. Так що цілком імовірно, що він іноді виступає дуже різними ініціативами. До речі, згадайте, це ж його була прав вето накладена на використання європейських коштів за межами Євросоюзу щодо закупівлі боєприпасів для нашої країни, для, для України.
Угу.
А тут він вже е, говорить про війська.
Так. Угу. Пане Олеже, ну і тут ще одне запитання стосовно е, Франції. Власне, е, ідея Макрона відправити війська, так, його колеги європейські не підтримали в своїй більшості, майже всі країни висловилися е, і сказали ні, ми не будемо відправляти. А от стосовно Франції, чи може Макрон всередині своєї країни дотиснути, зокрема, своїх опонентів в цьому плані, принаймні, аби дійсно направляти французькі виключно війська в індивідуальному порядку, так, попри заяву Столтенберга, що альянс проти, але індивідуально країни можуть. Так от, виключно Франція може чи ні? І буде Макрон на цьому наполягати і цим займатися взагалі? Чи обмежиться однією заявою?
Ні, чому? Цілком імовірно. До речі, у Франції навіть є такий підрозділ, який вони постійно відправляють в гарячі точки для вирішення будь- питань різного характеру. Це іноземний легіон французький. І саме він для цього і створювався, щоб десь там, навіть іноді поза рамками законодавства французького, вирішувати силовим шляхом, вирішувати питання політичні е, чи воєнні питання. Так що на, ну, розраховувати на це не треба, але ймовірність така, хоч трохи, але е, існує, на мій погляд, щоб ми в перехідний період між перемогою і вступом в НАТО цілком ймовірно, що можемо побачити тут підрозділи іноземного легіону Франції.
Пане Олеже, і в продовження якраз таки теми, для того, щоб Еммануель Макрон став якимось таким, не знаю, умовним, скажімо, європейським лідером, найбільш впливовим, було б непогано, якби Франція хоча б зрівнялася з Німеччиною по рівню підтримки нашої держави, тому що Німеччина от рекордні суми виділяє в цьому році для підкріплення і нашої протиповітряної оборони, і наших військ, які зараз знаходяться на передовій. І Німеччина, зокрема, разом з нами планує виробляти боєприпаси, в тому числі і інші необхідні системи врешті. Як ви оціните таку співпрацю насправді і наскільки перспективною є вона?
А, дивіться, ну, Франція дуже така, я би сказав, хитра в цьому плані держава. Вони намагаються, що, що називається, малою кров'ю, але отримати максимальний результат. Я не, я не думаю, що вони будуть змагатися в плані постачання техніки озброєння. Так, вони, вони запропонували сумісне виробництво «Цезарів», для, для України, але сумісне виробництво. І там ще невідомо, як буде оплачуватися цей контракт. От, бо такими політичними, політичними заявами, ситуативними, так, Еммануель Макрон може намагатися щось зробити, але я не думаю, що сьогодні Франція там піде на, на таке, на суттєве збільшення постачання техніки озброєння для нас. А ще, от для Вірменії, так, сьогодні Франція готує цілу низку партію озброєння, об, ну, поки що в обіцянках політичних, але вони готові передавати Вірменії озброєння, вони готові навчати вірменських військових французькими фахівцями і у французьких навчальних центрах. От, от тут я бачу, що більш реальна допомога. Тут вони, може, що і, щось і передадуть. Але для нас отак обмежено. Трошки дали, дали скальп ракет, трошки дали артилерії. Е, так, підписали договір про співробітництво, але я не думаю, що вони завтра розкошеляться і дадуть нам чи зброю, чи в великих обсягах, як Німеччина, допустимо.
Угу. Так. Ще одна важлива тема, пане Олеже, це літакопад, який триває в Україні. Вчора збили ще дві сушки, і на сьогодні вже на рахунку дев'ять літаків, це лише за лютий, і один вертоліт збитий окупантський нашими Збройними силами України, чим ми надзвичайно пишаємося, звісно ж. Але хотілося б запитати, пане Олеже, от після перших збиттів військові одразу стали повідомляти наші про те, що обережніше ворог використовує тепер літаки. Якось він, ну, рідше ніби застосовує, але вони все одно падають. Тобто ворог на таких помилках своїх не вчиться. Ну і ваше припущення, чим, власне, могли збити останні дві сушки?
Ну, тут декілька варіантів, вплоть до того, що могли, могли перекинути і зробити щось на, на кшталт кочуючих комплексів, той же самий «Насамс». Е, могли прийти партія ракет до е, комплексів БУК, які були адаптовані за допомогою Амер... Сполучених Штатів Америки. Е, у нас комплекси БУК є, пускові є, а ракет, ракет до них вже не було. Їх виробництво тільки в Росії. Е, Сполучені Штати нам запропонували. Там дальність достатня. НАСАМС сорок кілометрів, БУК до вісімдесяти кілометрів. Так що це, це якраз у нас дірка між от, сорока і ста кілометрами. Ми не достаємо до цих літаків, які скидають каби.
От. Ну, я скажу так, що це на сьогоднішній день просто необхідна, вкрай необхідна міра. І, е, скоріш за все, ми готові ризикувати навіть своїми комплексами. Чому? Тому що каби сьогодні виявилися найбільш о, ну, проблемною для нас зброєю, тому що ураження від застосування кабів ну, дуже сильне. Ми несемо втрати від, від їх застосування. Там, до речі, навіть якщо бомба не, не потрапила там в сам опорник, і то е, в радіусі там п'ятисот шістисот метрів контузія на нашим військовим забезпечена. Такий, такий потужний вибух. Так що о, ми змушені е, йти на певні ризики, але м, чим більше ми при, е, зіб'ємо літаків, тим менше буде активність російської авіації.
Мгм. Пане Олеже, безумовно, і з цим мають же ж допомогти впоратися еф шістнадцять, я правильно розумію? Тому що от ви кажете, що є таке певне вікно, в якому можуть працювати російські фронтові бомбардувальники, і тут з цим досить таки складно, тому що під ураження підставляємо, умовно, там пускові установки, які є на озброєнні у наших військ. А як з літаками? Яка загроза буде для них? Тому що ем, у ворога П П О на тимчасово окупованих територіях теж присутнє, і воно досить розгорнуте.
Ні, для літаків можливості будуть дуже великі. Дійсно, ми, до речі, сьогодні вже лунають розмови про те, що еф шістнадцять будуть в тому числі використовуватися, використовуватися як комплекси протиповітряної оборони, літаючі комплекси. У них є ракета до ста вісімдесяти кілометрів, так що вони можуть, не заходячи в зону ураження російських П П О, ефективно збивати російські літаки.
Угу.
От. Єдине, єдине тут треба кількість е, необхідну, щоб організувати чергування, е, чергування у повітрі е, цих літаків. Але їх використання, я думаю, що саме проти крилатих ракет, проти російської авіації, це буде одна із основних, можливо, сфер застосування цих літаків.
Угу. А давайте окремо поговоримо про збиття літака п'ятдесятого, яке також сталося не так давно. Коштує він триста п'ятдесят мільйонів доларів. Я не перестану на цьому наголошувати. Це шалена сума, ну і шалений успіх наших Збройних сил у збитті п'ятдесятого, це вже другий за всю від моменту повномасштабного вторгнення, так, якщо я не помиляюся. Ну і Буданов говорить, що у Росії залишилося шість А п'ятдесят, так, і якщо вони втратять ще один, не зможуть чергувати цілодобово. От чи, чи так це насправді, і що це означає? Винищувачі не зможуть працювати без А п'ятдесят?
Там не тільки винищувачі, вони не зможуть вести цілодобову розвідку. І в чому, в чому особливість?
Угу.
Коли вони організовують цілодобове чергування, вони постійно спостерігають картину, картину театру воєнних дій. І це дає можливість, вони бачать, де що з'явилося, де що зникло. А коли є перерва, от вони вилетіли, подивились на театр воєнних дій і приземлилися. Через декілька годин вони вилітають, і їм треба злічати стару картинку з новою, щоб, щоб побачити від'ємності. От. Це ускладнює, дуже сильно ускладнює роботу його як розвідувального, розвідувальної станції радіотехнічної чи радіолокаційної.
Угу.
От. Тому, тому така, таке завдання, я думаю, стоїть, і вони все одно будуть змушені органі... намагатися організувати цілодобове чергування. І дійсно, якщо ми хоча б один ще вибиваємо, то все, по чотири години в повітрі більше, більше цей літак не, не може знаходитися. Буде дуже важко за, закільцювати добове чергування. От. Так що чекаємо, чекаємо на нові, нові збиття чи на, на нові проведення повітряних операцій відносно таких літаків. І, до речі, ще зверну увагу, що там же ж залишилось фактично п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят три літака модернізованих, п'ятдесят У, а три літака ще старого зразку, А п'ятдесят.
Mm. Пане Олеже, і на сам кінець, от просто уточнення з цього питання. Якщо я правильно розумію, то ці А п'ятдесят, вони постійно застосовуються Росією і на своїй території так само. Тобто, простіше кажучи, вони сканують місцевість, проводять розвідку не лише там території України, врешті, але й інших держав, в тому числі там, ну, Росія велика, там і на кордоні з Китаєм, на кордоні з Казахстаном, і там з іншими країнами, врешті. І відсутність цих е, літаків, просто А п'ятдесят, може призвести до того, що от десь на кордоні з Китаєм буде дірка у них умовно в повітрі в цьому плані. Це ж так працює?
Ну, на сьогоднішній день у них взагалі більше не жодної ділянка кордону не проводиться радіотехнічна розвідка. Вони навіть не можуть, от особливо тепер, вони навіть не можуть перегнати там один літак на в Азію, для, в азіатську частину, для того, щоб там хоча б такий е, оглядовий політ здійснювати на е, кордоні там з Казахстаном, на кордоні з тим же Китаєм, на кордоні з Фінляндією. Ні, всі літаки тут, і вони всі задіяні на, на, на нашому театрі воєнних.
Угу.
Пане Олеже, а дозвольте я ще спитаю стосовно сьогоднішньої повітряної тривоги на півдні та в центрі країни, яка стосувалася зльоту літаків стратегічної авіації Ту двадцять два М три в акваторії Чорного моря. Були повідомлення про те, що підлітають вони до пускових рубежів, але потім моніторингові пабліки стали писати, що вони відходять, власне, від них, розвернулися, летять в протилежний бік. З Наталією Гуменюк сьогодні спілкувалися, вона говорить, що це дивно дійсно було, оскільки, ну, найімовірніше готувалася масована ракетна атака, втім, щось пішло не так, і це ще доведеться з'ясувати. У вас є припущення, що могло піти не, піти не так?
Ну, скоріш за все, змогло технічний стан, можливо. Справа у тому, що ракети, які застосовують зазвичай Ту двадцять два М три, це ракета Х двадцять два, вона рідкісна, в неї рідкісний двигун, і з нею, ну, вона дуже проблемна, тому що вона стара. Це, це радянська ракета, їй як мінімум вже більше, більше тридцяти років. От, так що цілком імовірно. Хоча я не виключаю і воєнну складову. А, можливо, допустимо, вони, вони зрозуміли, що на рубежі пуску ракет і, наш, і ці літаки можуть очікувати наш протиповітряний комплекс, який вже розташувався і чергує десь у засідці.
Угу. Ну, але, вочевидь, ми робимо висновок з сьогоднішньої такого, з сьогоднішнього маневру, що все готове, власне, до чергової масованої атаки, вона може трапитися найближчим часом.
Так. Ну, в принципі, в принципі, ми з вами очікуємо, при, кожного дня очікуємо, що вони підготуються і е, здійснять масований ракетний удар. Ну, на жаль, поки реалії такові, що у них є такі можливості. І цей вихід в повітря дійсно може підтверджувати, що да, вони готові, але е, все одно несподіванки бувають навіть при готовності до нанесення удару.